На неї Андрій, немов старанний і дисциплінований першокласник, що загалом десь так воно і є по відношенню до першої у його житті події, щоправда, без портфеля і букету квітів, завітав пішки і заздалегідь за півгодини до початку автограф-сесії. Одна з продавчинь магазину його не впізнала і ледь утрималася, щоб не зробити йому зауваження на кшталт того, що винуватця заходу ще немає, і тільки з його появою стануть запрошувати до торговельного закладу усіх тих, хто побажають з ним поспілкуватися. Попри не кращі часи, які наразі переживає Дніпро, таких загалом зібралося близько сотні. У переважній більшості це були юні прихильники Дніпра, серед яких багато хто сам переймається футболом і навіть грає у чемпіонаті України серед ровесників. Один з них, колега з амплуа Луніна Назар Зубченко, захищає ворота команди своєї вікової категорії Дніпропетровського вищого училища фізкультури. Він попрохав Андрія залишити автографи відразу на бутсах і светрі, після чого відверто зізнався, що йому подобається манера гри воротаря Дніпра, який, попри юний вік, встиг швидко адаптуватися у дорослому футболі.
Как молодой он иногда допускает ошибки, но э, старается. Много раз спасал команду. Вытаскивает моменты иногда, действительно, когда э, сложные моменты в игре, он это спасает. Выходы, выходы один в один, пенальти его отбитый. Молодец он.
На зустріч Назар завітав разом з батьком, давнім уболівальником Дніпра, який практично в унісон сину також не без задоволення підтвердив, що Лунін практично після першого матчу за Дніпро став своїм і наразі бажано, щоб він і надалі залишався в команді, яка має жити.
Да, достаточно быстро. Это было после эпизода, когда он пенальти взял, и уже, скажем, мы, болельщики, любители футбола, понимаем, что это тот человек, который поможет и Днепру, и, ну, естественно, команде.
Тим часом винуватець події, не покладаючи рук, залишав свої підписи на власних світлинах, м'ячах і навіть руках, з задоволенням фотографувався. Щоправда, коли про подібне його прохали дівчата, він також не відмовляв, хоча ніяковів і червонів. Зрештою, то не біда, з віком і часом все минеться. Кумиром вважає іспанця Де Хеа, а сам мріє дограти до віку легендарного італійця Буфона. Зрештою, головним для себе з партнерами рахує грою команди повернути уболівальників на трибуни, а власний злет пояснює певною мірою щасливим збігом обставин.
И не думал, ну, тренировались, тренировался, доказывал, не знаю. Где-то шанс, да, выпал, ушел там Дэн, Ян. Как бы без этого тоже пробиться практически невозможно. Либо кто-то уходит, либо получает травму только так. Ну, не дай бог травмы, <laughs> конечно. Вот. Надеюсь, что воспользовался шансом.
А коли все закінчилося, Андрій спантеличений і ошелешений такою любов'ю і увагою вболівальників, які завітали з ним на зустріч, відверто зізнався, що приємно здивований і тішиться від того, що відбулося, адже все сталося вперше у його житті. Тримайся, юначе. Головне, щоб не хапнув зірку, всім іншим футбольний бог тебе нагородив сповна.
Приятно, такие положительные эмоции. Приятно так общаться <laughs> с болельщиками. Тем более первый раз. Такого никогда не было, <laughs> не знаю. Очень круто.